А чому би мені не знімати кожнотижневе відео? Началось еще все тогда, когда ты решила у меня мужика вывести, конечно, из семьи. У мене є мікроаденома гіпофіза. Це наші близькі друзі. Нас ніхто не запросив на весілля. Попроси чоловіка щось зробити, тобі потрібно буде це переробляти.
Запуск. Все, погнали.
Okay, Eva, Eva, it's okay.
Добрий ранок. Ситуація наступна. Я прокинулась з такою думкою. А чому би мені не знімати кожнотижневе відео? Я не назову це блогом, я не назову це влогом. Це буде просто відео розмовні, відео щоденник, можливо. Спробую зняти в такому форматі, тому що дуже багато чого цікавого виходить, відбувається в моєму житті, але через те, що я сприймаю себе як ютуб-блогера, який робить дуже якісний контент, який в нього вкладається, інвестує, постійно придумує якісь формати, завжди працює тільки з командою і немає нічого а, другорядного на цьому каналі, я подумала, що а чому б ні? Чому б ні? Чому б мені не показувати, що відбувається, чому б мені не фіксувати стани, які в мене бувають? Мені здається, що це буде відгукуватись багатьом. Зараз я знаходжуся в Нормандії. Нормандії. Це північний регіон Франції, в місті Трувіль. І ми фіксуємо, що ця думка і ця ідея прийшла мені прямо тут, о одинадцятій ранку. Що в мене з новенького? Я почала носити елайнери. Елайнери я ношу суто за своїм бажанням через те, що ми пам'ятаємо, да, що я носила брекети. Улетів елайнер. Я носила брекети, я їх носила біля року. Поставила, коли почалася війна, перед війною повномасштабною. І потім ми почали іммігрувати в різні країни. І в мене була проблема постійно змінювати пластини на брекетах. Мені так впадло було цим займатися, я трохи їх не доносила. Тобто в мене ідеально вирівнялися зуби, але я не дорозширила їх. Тому зараз я це хочу зробити саме елайнерами. Це дуже класно, це зручно насправді, це красиво виглядає.
Отак от. Це, якщо я не помиляюся, дорожче, ніж брекети, тому що брекети дають е, швидший результат, вони дешевші і можна виправити будь-які ситуації. Я можу помилятися, це нормально, ми в таких відео з вами просто фіксуємо е, настрій сьогодення. Який план? Я поношу елайнери десь півроку, може більше, дорозширюю свою е, челюсть, зону посмішки, де й все, відповідно. Е, я нічого не планую робити, в мене є два вініри. Ви пам'ятаєте, думаю, два вінірчика я поставила для того, щоб вони в мене були маленькі зубчики. Поки ставити вініри не планую. Не бачу сенсу. Думаю, можливо, там через десять років задумаюсь про це. Я збираю валізу і ми рушаємо в іншу локацію Омаха Біч. Отут зараз буде вставочка, що таке Омаха Біч. Там була... А-а-а! Я не можу сформулювати все, що пов'язане з історією, тому що я дуже сильно боюсь помилитися. Під час Другої світової там була висадка і велися бої на цій території. <laughs> Коротше, ви поняли. О, тому ми збираємось, і я з вами болтаю. Чому я прийшла до того, що хочеться якийсь інший формат, більш вайбовий, більш лайфовий, тому що завжди проблема е, кликати гостей, кудись їхати. Я не кажу, що це глобальна проблема, але два роки я постійно їжу е, кудись знімати людей. Е, ніколи не знаходжу когось знімати там в моменті. Звичайно, якщо я би жила в Києві, то ця проблема мінімізувалася, і контент був би дешевшим, людей було б більше, і ти б, в принципі, знаходився в цієї нашої української тусовці, і було б легше з кимось сконектитись. А через те, що я такий ізгой, напевно, мені важче через це. Це мене трохи заставляє грустіть, думати, а що знімати. Але цей процес постійного створення контенту, він мені дуже подобається. Прям дуже. Іноді, знаєш, я так думаю, сижу, думаю, все, я ухожу в тінь. Все, пусть люди скучають, я нічого не буду знімати. Не дивитесь, там, не даєте великі перегляди. Ну, це така образа в мене, егоїзм внутрішній. Я така, все, більше нічого не буду знімати. Але розумію, що в першу чергу я це все роблю для себе. Але бачити рейтинги – це дуже-дуже важливо для будь-якого контент-креатора. Показую мій look of the day.
Я сьогодні одягнула ось таку жилеточку Гані. Дуже вона стильно виглядає. В неї, до речі, не жарко, не дивлячись на те, що вона шерстяна. І сьогодні така прохолодна погода. На мені спідниця це, якщо я не помиляюсь, Зара. Білі кросівочки і сумка в кольорі голд. І, звичайно, окуляри. Ось такі в мене Шанель. Шанель. Зараз чорні, вони брудні, потрібно протерти. А я сделала коротенькое видео. Хочу рассказать, что мы с вами путешествуем первый раз вместе. Все рады.
Как?
Вот здесь вот Сережа, Дуняша наша.
Началось.
Началось, да. Ну, началось еще все тогда, когда ты решила у меня мужика вывести, конечно, из семьи.
Не получается, блин. Пока что.
Ну не сдавайтесь. Самое главное, не сдавайтесь.
Выманила нас, значит, в Париж. Под, под
Романтик, все
Город
предлогом
дела.
любви.
концерта Бейонсе.
План коварный.
Да. Хорошо, в двух словах, как вам путешествуется вместе?
Отлично. Пока что.
Великолепно.
А, вот так вот, да, значит, все, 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 все шутки какие-то у нас.
И все, ну нам это ты хотела именно как, э, как Понасенков начинать рассказывать, да?
Ты застала нас вообще врасплох.
Я думала, что вы будете обзывать людей мразями.
Чего? Нормально.
Как в жизни, а не, а не как только камера включилась, да-да-да.
А не как на камеру, да?
У нас тут просто именно лобное место происходит.
Мы любим людей, потому что мы в принятии, мы в потоке, мы полностью
В ресурсах.
Мы абсолютно толерантны к любым.
принимаем, толерантны к жирным мразям.
<laughs>
Так, как называется еще раз, подскажите, город?
Канкаль.
Канкаль.
Давай, давай, вези, вези нас.
Канкаль.
Давай, давай.
Два часа четыре минуты. А, ну, на побережье он.
Да, он прямо на побережье.
Запуск. Все, погнали.
Ракеты. Сережа называет это самотыком, но на самом деле это камера ди джей ай Pocket три, if you know what is this.
Uh, I'm so sorry. I'm very sorry. У меня, кстати, есть этой фирмы вот эта штука, которая типа штатив, <clears throat> который крутится и должен улавливать фокус и двигаться за движущимся объектом.
Да. И, и ты им пользуешься?
Нет.
Но он так не делает, да?
Но прикол в том, нет, она работает, у меня вот у кумы такой же, и еще я видела в блогерах, мне вообще не нравится. Оно типа очень странно.
Он вообще очень круто стабилизирует.
Он медленно стабилизирует, правильно? Он же медленно, еле-еле движется.
Да, но он, ты если на ходу снимаешь, то у тебя не дрожит картинка, он классно стабилизирует, но вот эта функция, когда он сам может, ну, типа, ты можешь поставить на него телефон и вокруг него ходить, и, типа, будет автоматически за тобой двигаться этот штатив.
Ага.
Вот в ней прикол в том, что она работает только через приложуху специальную надо снимать, а там сильно качество съедается тогда.
Ну, короче, коротко, надо падло этим заниматься. А вот, кстати, да, хочется пожаловаться, потому что у нас просто вот такой успешный тандем в плане рилсов, что хочется пожаловаться, что за эту поездку четыре дня прошло, и мы не сняли ни одного рилса. Я не знаю, может, может, может быть, мы не в ресурсе?
У нас напряженный график. Напряженный у нас график.
Мне кажется, мы не в ресурсе.
Да, ну, на самом деле реально напряженный график. Но нет времени заниматься этой херней.
Так, представьте, это у вас нет времени, а мне еще помимо этого всего еще уводить Серегу. Я, извините, вообще занята настолько.
<laughs> План, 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 да.
Еще рилсики снимать, я ну что?
А еще я думаю, что это из-за того, что Сережа отказался сниматься в наших рилсах.
Ой, я еще принимать участие. Если там где надо сидеть просто, я могу сидеть.
Мы, мы, мы могли сделать тебя известным.
Ой, спасибо.
Раскрутили вы тебя.
Реально.
Это вы забыли, кто есть кто на самом деле тут.
Кто проводил в свет будку?
Кто свет будку дал не только, ну, там, там многим людям, может, целую шеренгу. И это касается, ну, очень многих людей. Если б не я, минимум там, там человек пятьсот могу найти.
Из какой я вас грязи подворотни вытаскивала? Из какой мусорки?
Там минимум пятьсот, до, до шестисот.
Которые, да.
Да слушай, минимум один город полноценный <laughs> из грязи, Серега.
Слушайте, давайте надо признавать. Вы не хотите признавать чужие заслуги, но потому что они вам недости-, ну, недостижимы.
Я забуваю а, згадувати, що мені потрібно вам щось знімати для нового влогу формату. І в минулий раз я готувала пасту вонголі, а-ля вонголі, а зараз вам покажу один рецепт, який я насправді готую перший раз, але його ви можете пам'ятати, коли ми знімали випуск з Машою Кро. В Парижі ми куштували сморчки в гриби сморчки в... з м'ясом. Я потім куштувала пасту зі сморчками і вирішила приготувати її вдома. Я їх придбала просто сухими. Значить, ми сюди вершкове масло, олівкова олія. Все це з лучком шалот. Шалот? Шарлот? Напишіть, як правильно. Змішали, потім додали розмочені сморчки. Запах стоїть просто неймовірний. І також сюди додали трошечки білого шаблі. Бачить Бог, я не хотіла сьогодні пити. Ну, ну, чат джі пі ті мені написав в рецепті, що це просто необхідно. Ну, я вам це докажу. Ну, я не хотіла, але це просто необхідно було. І тому зараз я доготовлюю пасту, випарюється вино. Сюди вино впарюється. Тут у нас паста, п'ятірочка, спагетті. Вершки зараз додамо. І просто буде муа, белісімо. У нас в гостях Tema ultra. А ну-ка. Хто пам'ятає Тьому Ультра? З яко, як, який це був випуск?
Перший чи другий?
Це був, напевно, другий випуск.
Та перший не ну.
Перший?
А, ну перший був про життя в Дубаї.
Ні. Перший був про, про мене, да-да-да, про життя в Дубаї.
Да, про життя в Дубаї і другий випуск.
Другий випуск з, з Артемом, який набрав, на секундочку, сімдесят три тисячі на новому каналі.
Або третій, да. сімдесят три тисячі, сімдесят п'ять тисяч, да.
Ну ми там такі вообще, да?
Так, десь так. Ну, діти ще. <laughs> Маленькі діти.
Зелені. Іменно зелені. Ну розкажи, що змінилося <laughs> в тебе?
Та багато що змінилося, скільки пройшло вже?
двадцять другий рік, це три роки пройшло. Здається, не так багато три роки, да? Це зробили.
Ні, це багато, тому що зараз рік за...
Ну, коли дають срок, три роки, говорять, це небагато. Ну, три роки вроді небагато, да, але ну, з того часу змінилось дуже багато. Така тавтологія виходить.
Ну, по-перше, ти розбагатів.
Мента... Ментально?
Ну, звичайно, ментально також. Артем завжди приїжджає, і в нього такі цікаві думки з'являються нові. І мені подобається, знаєш, що спостерігати за тобою оці етапи рефлексії твоєї різної, тому що ми з тобою познайомились чотири роки тому, і, ну, ти був одним, як і я.
Угу.
І ти постійно щось фіксував, якісь свої думки, я їх пам'ятаю.
Ну, етапи, такі, знаєш, як, як, як життя ділиться такі етапами.
Да, етапами, да.
Етап, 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 етап. І на кожному етапі ти яку, якусь контрольну задачу робиш, такий зріз знань. Ти оп, що, що собі відклав і далі пішов, далі пішов, далі пішов.
По-друге, ти е, женився.
А, ну да, є таке.
Ви вже офіційно?
Да.
І на секундочку, как би, якщо що, це наші близькі друзі. Нас ніхто не запросив на весілля, на розпис.
У нас весілля не було. Як у нас розпису не було, весілля не було.
Ну, ну буде?
Е, можливо, пізніше, думав, я ж говорив, в мене є ідея, що коли все закінчиться, вся е, така нестабільна, ну да-да-да, вся ця, всі ці обставини, то в Понінку приїхати і в Понінці провести весілля.
Ти за війну кажеш? Да ладно!
Ну, я, я говорив, що в мене є така ідея, що провести в Понінці, а сам та Понінка, це як ми таке село, міні-село, міні-місто. І провести весілля прямо в Понін, да, селище міського типу, провести весілля прямо в Понінці, прям жорстко, так що нас всі приїхали там на ренжах, на геліках і таке, і зробити таке весілля прямо в Наталці, у нас є Наталка, називається, і прямо там зробити, щоб воно було, ну, з крінжем, да, ну щоб було сучасно, щоб там тачки поприїжджали, всі поприїхали, ну, було таке прикольно, яка така суміш була, така ідея.
Селище міського типу. Ну, таке, типу, сельське весілля, але сучасне. Блін, кайф. І мама твоя буде отжигати.
Да, і мама там буде в шокі, мама там буде так королевна Понінки ходити, це всі до мене приїхали. Було би прикольно.
Блін, ні, насправді ідея класна, але дуже сподіваємося, що це буде...
Може, тяжко реаліз...
Да.
реалізувати, да, буде.
Насправді в мене також дуже багато е, знайомих, які зараз не можуть відмітити е, весілля через те, що е, там, не знаю, батько на фронті, вони живуть за кордоном і ніхто не може ні до кого приїхати. Е, це, це прям дійсно проблема.
Да, да. Ну, от я теж про це так і думав, то що, по суті, Насті там в Харкові мама нікуди не поїде там.
Ну що, вона не прийде на...
Ну, можливо, ви там, для мене мама, що, що окей, ну мама так кожен рік приїжджає, там бабушка, дід по-любому не будуть виїжджати.
Е...
Ну, трохи так як важкувато.
Ну ладно, давай на, на про всякий випадок план Б. Тобі ж сподобалось наше весілля?
Да, прикольно.
Прикольне?
Круто.
М-м.
Офигенно.
М-м, прикольне, да?
А какое нужно было слово подобрать?
А.
Це була найкраща подія в житті.
Неймовірно.
Это лучшее место, где я был когда-либо.
На нормальной свадьбе? А, ну еще потом были мы были у грузина нашего друга.
Ну, у кого было лучше?
У вас. Мне понравилось лучше.
Ну, хорошо, чтобы ты еще ответил.
Ну да, просто вы были поближе просто были, поэтому я как-то себя особенно тоже там чувствовал.
Эм, Когда мы в Стамбуле були, да?
Да.
Ну, чесно, мене все одно більше нашому сподобалось. Воно було душевніше.
Ну вот то, что я тоже я сказал, вот когда мы с Настей говорили, тоже мені більше сподобалося, тому що було більше, ну, душі, душі було трошки більше.
Сейчас, секундочку. Подождите. Полин, ты знаешь, что такое альденте?
Ильдента?
Альденте.
Не, что?
Ты не знаешь, что такое паста альденте?
А, паста, паста, знаю. Я думал, что это что-то связано с интервью.
Я думаю, ты вроде бы человек уже европезированный.
Не, это не знал, кстати.
Холодною водою потрібно замочити. Це коли паста трохи, зовсім трохи недоварена.
У нас прям, прям это как передача, как по телевизоре было раньше, как там.
Е, готуємо вдома.
То есть один готовит, да, и, и интервью типа заодно берется, и общаются, и готовят вместе.
С, с Юлией Высоцкой, конечно. Конечно, мы все это помним. Паста готова. Зараз я вам покажу сморчки. Так. І все це випарюємо, я включусь, коли вже все буде готово. Тримайте.
Ну.
Давайте.
Это похоже, знаешь, на что?
Да, давай.
Э, сухие финики, или как называется?
А вот это вот.
Ну да, ну, о, да, на финики.
Это финики, да. А ти, кстати, пробував фінік з вершковим маслом і солью? Я також ні. Надо спробувати.
Не. Нормальные котлетки.
<laughs> Ну, говори честно.
Сейчас еще макароны попробую.
Ну, макаронами я тебе не здивую, а вот... Нет, если херня, то говори честно.
Вкусно? Вкусно?
От одного до пяти.
Ну, я макароны люблю. Ну, прям, ну, не пять, прям, потому что пять это будет прям, ну, это, ну, ну, должно быть вообще там филигранно. Ну, четыре, думаю, есть.
Чотири, окей.
Да.
Зрозуміла.
О.
Просто цікавий факт про мене, мені зазвичай все моє вкусне. Мені смачно зазвичай все, що я приготувала, тому я не зможу бути об'єктивна, і в мене ще такі смаки незвичайні. Ні, мені топ.
Ну, один з десяти, наскільки?
Незвичайно. М-м, Вісім.
Ну, це як чотири. По суті, те же саме.
М-м, не вистачає мені, знаєш, цього прям духмяного аромату ще.
Угу.
М-м, прям такого більш яскравого смаку. Я думаю, це через ці сморчки. Вони повинні бути прям дуже-дуже насичені. А вони були сушені.
Дальше Барсик пробую. <laughs> Сразу обрадовался.
Якщо що, ми Сережа просто уснув.
<laughs> Це не те, що ми з Артемом собрались поужинать вместе.
Ну да, ви на свиданні, як це, як містер Бізнес на стрімі з этой своєю подругою собирались, їли.
Да-да-да.
Ми теж зібрались, я тебе позвав.
Он, он, до речі, такой уматный.
Малой?
Угу.
Будем їсти. А Барсику нравится все, що ти готуєш?
Абсолютно все. У него есть только декілька варіантів того, що він не їсть. Це нет, креветки,
Стейки, креветки, лобстери.
клубника, полуниця. Боже, носик. Цигарки він не палить, каву не п'є, алкоголь.
А пиво?
Пиво.
<laughs> Пиво любить?
<laughs> Саме пиво він не любить.
Як сразу став на диби.
Ну ладно, давай, на. На диби. А знаєш, що він може зробити, коли я їм пасту, він просто бере в мене шматочки, знаєш, як в рекламі оце, витя- витягує. На.
Не знаєш, як перевірити, чи макарони готові? Нас в общаге пацани навчили.
Ну.
Типа береш отак за макарони і в плитку треба кидати. Якщо воно прилипає, то знаєш, макарони вже готові. Якщо не прилипає, то знаєш, що ні.
Перевіримо?
Є плитка? Тільки сьогодні уборка була.
Плитка така, типу, да? Ну да, <laughs> буде шкода. Там так Сережа насрав, він якось червоне вино відкривав, і там просто в нас плями повсюду. Я дуже сподіваюся, що їх не помітять. Мавтік! Я от повернулася додому, потрібно наводити порядки, тому що це, це прям, це кожен раз, коли ти повертаєшся після там двох тижнів мандрівок, то потрібно знову повертатися до своїх рутин. Потрібно ж розібрати валізи, все перестирати, все перекладати. І в мене ще дівчата мене зрозуміють, інколи я думаю, я в поїздки думаю, боже, в мене так мало речей, потрібно щось купити. Зараз підійшла до шафи, така думаю, господи, скільки хлама, потрібно щось роздати, щось продати, перебрати. Я це роблю раз на місяць, напевно. Не знаю, як для кого, але для мене це сортування речей, взуття, косметики, всяких дрібничок – це як е, очищення. Це такий ритуал для того, щоб трохи позбавитися від зайвого сміття навколо. Мені насправді цей ритуал дуже сильно допомагає, тому що коли я бачу, що в мене тут порядок, умовний порядок, для кожного він свій, але я бачу, що тут немає нічого зайвого. Якщо б тут щось стояло зайве, то мені було б трохи погано. І я, якщо що, не можу сказати, що я педант, чистюля, перфекціоніст. Ні, це просто пов'язано з якоюсь, не знаю, внутрішньою енергією. До речі, з цієї поїздки я Е, захотіла трохи зануритись в якісь духовні речі, не знаю, з чого почати. Я думаю, що з, з... ну, я почну з якихось подкастів. Вот, тому що ще, напевно, запитає мене роки два-три тому про ту ж саму психосоматику, я би сказала, що м-м, я не вірю в це. Хвороба – це просто хвороба, ніякої психосоматики там немає. Але зараз я можу вам сказати, що я хочу зануритись, от, наприклад, в ту ж саму психосоматику. Цікавий момент. Хто пам'ятає, я колись розповідала, що в мене є мікроаденома гіпофіза. Це розповсюджена проблема у жінок в більшості випадків, тому що це через підвищення пролактину відбувається. Пролактин – гормон, який відповідає зазвичай за грудне вскармлювання та і за інші процеси в організмі людини, але в жінки пролактин завжди стоїть на грані, скажімо так. Чоловіки не так сильно страждають пролактином. Хоча, я думаю, що ви знаєте, коли у чоловіків буває збільшені груди, соски, молочні залози, то це означає, що в них преобладають жіночі гормони. От якраз таки цей пролактин. Так от, в мене є мікроаденома гіпофіза. І тут дамо, що це таке взагалі, звучить це дуже-дуже-дуже страшно. Я її перевіряла раз на півроку, раз на рік, і постійно мені потрібно слідкувати за рівнем пролактину. І чомусь я вже рік не перевіряла, і чомусь я собі так захотіла внушити, що в мене її немає. От я не знаю, як це пояснити. От я відчуваю, що її там немає. Але я не можу сказати, що я відчувала, що вона там є. І через це я думаю, що потрібно трохи зануритись в психосоматику, тому що я думаю, що дуже багато речей, які ми можемо собі нав'язати, до себе притягнути, і так само через деякі думки ми можемо визволити себе від деяких хвороб. Тут такий момент буде закінчено. Покажу вам трохи змін в домі. Що я хочу зробити? Я хочу, ви знаєте, що я люблю посуд, але я розумію, що я його не так сильно люблю, коли він прихований там от в кухонних шкафчиках. Я хочу пошукати місце в домі і придбати якийсь красивий сервант. Я впевнена, що багато хто з вас давним-давно не чув слова сервант, але я розумію, що, по-перше, для цього інтер'єру е, мені ідеально підходить саме сервант. По-друге, я от шукаю місце, тут все зайнято, можливо, десь там я поставлю, тому що серванта прямо таки не вистачає. І навіть якщо ми приїдемо в інший будинок, то е, я хочу забрати з собою. Я вже не хочу жити з синдромом відкладеного життя. Тому що, знаєте що, я думаю, що у багатьох людей, які в еміграції, зрозуміла Цикади. Вони постійно, зранку до ночі. Зрозуміло, це відчуття, коли ти хочеш, ти навіть не можеш придбати якусь велику баночку, тому що тобі знову переїжджати. Подивіться. Скаче, скаче. Ти подиви на неї. Ти хочеш додому до нас? Не потрібно. Не потрібно до нас скакати. Маленька жабенятка. Так от, все. Досить жити синдромом відкладеного життя. Я от бачу, що нам тут не вистачає шезлонгів. Я їх замовила. І не дешеві замовила, щоб е, е, викинути, а замовила нормальні. Не найкращі, окей? Але оці шезлонги вартували за два, дві штуки вісімсот євро. Я вважаю, що це дуже дорого за них. Вони не настільки прям дорогі. Але зараз сюди рушнички покладу, і все буде гарно. Такі от у нас трохи зміни. Там прибрали... Блін, Сережа. Типовий чоловік. Каже, я приберу ці стільці. Я кажу, ну прибирай. Я їх далеко уберу. Угу, убрав. Попроси чоловіка щось зробити, тобі потрібно буде це переробляти. Хоча не всі такі. Зараз я піду ще розпаковочки зроблю, тому що два тижні я не забрала посилки. А так, зазвичай, я кожні два тижні <laughs> забираю посилки з України і роблю розпаковки. Я обожнюю, у мене якась залежність від цих посилок. Щось на рекламу приходить, щось я замовляю собі. Я навіть смаколики замовляю з України.
Okay, Eva, Eva, it's okay.